Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні день журналіста. Я дякую тим людям, які не забули про мене та поздоровили мене з цим святом. Питаннячко тільки одне: якого журналіста? Правильно, українського. Так чому я один на всю Чернівецьку область представляюся? Я український журналіст. Для мене українські журналісти – це Гія Гонгадзе та інші десятки журналістів, які були замучені, вбиті, закатовані, посаджені в тюрми по безпреділу, які ризикували не тільки своїм життям, але й життям своїх близьких, для яких Україна понад усе – це не пустий звук, а це сенс усього життя. Сенс їхнього життя, українських справжніх журналістів, це боротьба за Україну до кінця. Для мене сьогодні особлива честь поздоровити українських журналістів, які разом з нашими хлопцями на нулі стримують озвірілу російську русню. Ще раз поздоровляю українських журналістів, підкреслюю, українських, а не тих пристосуванців, які з дев'яносто першого року їдять з руки влади, яка на той момент сильніша. Українських журналістів, які йдуть завжди проти течії, які мають свою думку, які незалежні і які говорять правду. Слава Україні та смерть її ворогам! Україна понад усе!